Рішення, яке потрібно прийняти на все життя. Є такі, хто пізнає істину, коли чують її від дітей Божих. Але вони охоче вважають за краще дотримуватися свого обману, навіть якщо це нібито відбувається несвідомо в лапках. Причина в тому, що істина вимагатиме від них змінитись. І з цими змінами прийде безліч відкидань і переслідувань. Їм доведеться зіткнутися з тим, що вони зіткнуться з членами сім'ї та будуть відкинуті своїми однолітками, колегами та друзями. Ось чому легше дотримуватись нормальних у лапках речей. Нелегко по-справжньому підставити свою шию за Ісуса. Все це відбувається за рахунок істини Ісуса. Але, на жаль, спасає тільки істина. І ця істина вимагає від нас йти вузьким шляхом, який є менш відвідуваною дорогою. Більшість хочуть насолоджуватися життям, йти широкою дорогою зі світом. Ця широка дорога веде лише до одного місця – до руйнування. Це велике рішення на все життя. Це те, що проведе межу між істинними та фальшивими християнами, між тими, хто справді слідує за Ісусом, і тими, хто просто грає у церкву. Що робитимемо, дорогі друзі? Чи збираємося ми продовжувати йти на компроміс з істиною через схвалення людей? Ми повинні зробити мудрий вибір, доки не стало надто пізно.